Доброго вечора, ми з гаража. А з вами Варяг, і сьогодні я вам розповім про один лайфхак, е, який е, буде потрібніший більше для шиномонтажа. Або підскажете шиномонтажнику своєму, ну, якось так. Е, Коротше, не секрет, що зараз у нас перебої, вся оця фігня поставка. Е, Ще щось, е, це просто кавардак, весело, голова пухне, але працювати потрібно. І тут у нас е, почався сезон. Сезон, е, звісно, почався несподівано. Ну, хто, хто ж очікував сніг, блін, в листопаді? Ну, серйозно, да. Ну, коротше, грузики ми добили легкосплавні, ті, що для легкосплавних дисків, точніше, які ліпляться на двосторонньому скотчі, самоклейки, е, вся ця штука. І тут така фігня. Закінчилися у мене грузки. Е, Купити їх е, по місту, все місто бігав, всі, коротше, всі-всі-всі магазини, які тільки можна було попитати. Там соски є, там соски є, грузики є обичні, клейких немає. І, коротше, заказ два-три дня, а машина у тебе вже стоїть. Е, Ну і я такий спосіб трошки включив голову і придумав спосіб, як то можна надурити в даний час, як то зробити можна і щоб воно було. І якби зараз всі почнуть е, кидати камнями, що це найово і проча фігня. А, але я скажу, по-перше, шиномонтажники так не заморачуються, бо це час. Е, По-друге, що це теж гроші вкидаються, і воно ніхера не дешевше вийде на виході. Але цей лайфхак от е, в наших умовах, е, в наших умовах е, зірваних поставок, е, війни в країні, е, цей спосіб якраз е, можна використовувати, ну, коли вже без, ви- без варіантів тобі потрібно працювати, а немає чим. Тому дивіться, що я вигадав, як я викрутився з ситуації. Отже, е, суть лайфхаку, блін. Е, Є отакі грузики, клеючіся для титанів, самоклейки. Е, Але, на жаль, вони одноразові. І, звісно, що їх під ногами завжди валяється, бо ти зрізаєш, бо вони тільки заважають балансувати. Але з перебоями, з перебоями у нас не можна грузиків купити. Е, А машини то їдуть, робити якось потрібно. Е, Яка ідея? Беремо пляшку, закидаємо старі грузики в пляшку, заливаємо шістсот сорок шостий розчинник е, плюс бензин. Е, Десь я три четверті е, розчинника і одну четверть бензину заливав таку гремучу суміш. І потім воно собі настаюється В цьому розчині. І от дивіться, воно таке, як сопля, але грузки з нього відпадають. Ми старий скотч цей просто викидаємо. У нас виходить грузки, їх потім уже тряпочкою обезжирив. Двосторонній скотч і робимо знову нові клейкі ленти для балансування. Виживаємо як можемо. Ну і хтось скаже, двосторонній скотч, у мене там на скотчі висіло, то сьо, отпадало. Коротше, come on. Е, Перед тим, як клеїти грузки, я проходжу тряпкою з розчинником, обезжирюю колесо. Перед тим, як ліпити двосторонній скотч на грузики чи грузики на двосторонній скотч. Естественно, що метал грузиків я обезжирюю. Е, Ті грузки, які поржавіли під двостороннім скотчем, і таке є, коли зриваєш. Вони викидаються, бо ну, зачищати метал і обезжирювати то занадто довго буде, просто робота стане, а тобі треба швидко ще й успіть до віялових відключень. Чи просто відключень. Е, Тому ось так, коротше, викручуюся з ситуації. Е, По тому скотчу, коротше, використовував я ейч пі ікс-овський скотч, тремовський скотч, обезжирив, приліпив грузка. Ну, нормально. Машини вже їздили на такому моєму способі, вже не одна машина. Е, ну, скільки машин? Чотири я перевзув таким способом. А вони їздять вже тиждень, грузки на місці, я дивився, перевіряв, все чітко. Так що так, можна, коротше, вімкнувши голову, передавши рукам сили та натхнення і вийти з ситуації. Не дякуйте, користуйтеся. З вами був Варяг. На все добре і до нових зустрічей.